Доброго дня! Сьогодні готую салат з капусти, буду тушити в чавуні. І для цього нам потрібно помідори, морква, цибуля, огірки, перець, часник, ну і сама ж капуста. Помідори подрібнюю. Можна нарізати кубиками, дольками. Ну, я хочу, щоб вони були як томатний сік. І зразу виливаю в чавун. Нарізаю їх так, як вони великі. У мене і жовті помідорчики, і червоні, різні. За декілька процедур таких. І буде в мене тут 2 літри. Помідори я вже натерла. І зараз буду різати цибулю і натирати моркву. Цибулю ріжу дрібно на кубики. Цибулю порізала. У мене 2 літри томатного сока, 500 грам цибулі і 800 грам моркви. Я її буду натирати на тертушці. Моркву також в чавун. І тепер огірки буду нарізати маленькі кружалочками. А де більше, буду прирізати на половинку і також різати.
Огірків у мене 1 кілограм. Пахнуть на всю кухню. І тепер буду різати перець. Перець буду різати соломкою. Перцю також у мене 1 кілограм. Перець також кладу в чавун. Погляньте, жовтенький, червоний, красивий як. І тепер буду різати капусту. Капусти в мене 5 кілограм. І буду шаткувати її. Ось на такі терці. Нашаткувала капусту. І тепер її підсолю, щоб вона зменшилась у розмірі, бо не поміститься і в чавуні. Так, 3 ложки сипанула. А далі буду пробувати. Помішаю, хай постоїть, а тоді закину в чавун. Трошки так її потру. І хай постоїть. Капуста помістилася в чавуні. І так у мене вийшло 3 столових ложки солі по цьому рецепту і 150 грам цукру. Оцет і часник добавлю пізніше. Все осіло, вон скільки рідини вже. Погляньте. Ну, і ще ми додамо оцет. Я стакан добавляю. І часник. Часнику більше 20 головок. Капуста часник любить. Все хорошо розмішаю і буде тушитися 40 хвилин, як все закипить. Все я перемішала. Можна додати лавровий лист, перець горошком, душистий перець і олію. Но я цього робити не буду, так як воно гірчить і довго не стоятиме тоді.
Так що, а ви думайте самі, кидать вам чи ні. І так, 40 минут пройшло. Буду зараз накидати у банки. Одну баночку вже накидала. І дуже удобно накидати чашкою. Поправляю ложкою, щоб було рівномірно. Так, це на слідуючу банку. І ось такі баночки. Сразу накриваю кришечкою. І слідуюча. Салат пахне на всю кухню. Вообще красота. І так з усіма банками сделаю. Банки я всі простерилізувала. Вони чисті. І я ще закривала салат, не кип'ятила в чавуні, а стерилізувала. Це в мене два таких варіанти салата. Подивлюся, який кращий. І так вийшло в мене 13 баночок. Зараз всі закатаю і покажу, які вони у баночки. Тепер всі банки укутую.
І хай охолоджуються. І ось такий салат із капусти на зиму у мене вийшов. І якщо у вас ніде зберігати капусту, якщо у вас її багато, або маленька і залишати на зиму для зберігання не хочете, то це рецепт для вас. В будь-який час відкрили до гарніру, що дуже удобно і дуже смачно. Готуйте. І всім пока-пока.